Всім привіт, чуваки! І у нас нарешті повернулася наша, мабуть, улюблена подія «Ангели проти демонів». Але сьогодні у нас лише ангели. Сьогодні ми разом з вами подивимося на цю нову подію, пограємо трошки, повідкриваємо стардропи та й, в принципі, подивимось там на інші здібності і так далі. Так, ну я взагалі вже відкривала сьогодні ще стардроп. За 67 гемів я точно нічого купувати не хочу. Ой, до речі, тут такий прикольний спін рибки. Я його навіть не бачила до того. Так, ну, ні, ну подарунки тут знатні. Так, ну, коротше, тут у нас нічого нового. Давайте пограємо, тому що нас одразу за першу катку дають два стардропи. Так, ну давайте, <laughs> не знаю, давайте одразу в ШД підемо, тому що я сьогодні щось намагалася в Бравл грати, але мені не зайшли карти, які є. Хоча, слухайте, тут дуелі є, давайте дуелі. Так, кого ми беремо? Давайте Бель. Ну, Бель, Колета, Перл, я думаю, буде норм. Все, давайте. Тут такий гарний, це як фон завантаження. Ага, тут, до речі, теж Колет є. Так, ну... Ой, а я не поставила ж собі ці карти. Ну добре, давайте вже зіграємо. Якраз у нас начебто має новий лот відкрити. О боже, я... Жах. Так, поняла, в кущі не заходим. Це жах якийсь. О, як проти цього грати? Ні. Ну, в мене лише Перл залишилась. Це жах. Щось не смаколик попадатися. Це існує в грі. Це існує в грі, це жах. Добре, давайте ще десь граємо. Я не знаю, яку емоцію просто юзати. Ой. Так. Давайте, кого... А що? Почекайте. Що були такі великі відстані? Так, ну кого ми візьмемо? Давайте Гейла просто базовано візьмемо. Я ще сьогодні намагалася на ньому грати, я все злила, але... Так, давайте. Ні, блін, мені так подобається цей скін на Бастера. Зараз треба буде глянути, як його можна отримати, тому що я не дуже про це дізнавалася. Так, ну, загалом, <laughs> я чесно, я дуже давно не грала в ШД, і я сьогодні це дивлюся ситуацію, ну, мета за 3 роки не змінилася взагалі. Ну, типу, пододавалися якісь нові бравлери, звісно, <laughs> але все інше так само. Едгари, Мортіси, там, Шелі, ну, Деріли ось такі. Та. Нагльош, нагльош.
О, ми навіть банку добудемо. <laughs> Так чому ще ніхто не помер? Так, перший пішов. Та там у нас Деріл ходить, <laughs> скоріше за знов в кущах сидить. Ох уж ці скіловіки, скілові хлопчики. Ладно, я не буду його шукати зараз. Давайте я просто чекну кущі. <laughs> Щоб мене зараз просто не закрисили десь. Так, ну нам треба хоча б до 4 гравців дожити, тому що я не люблю ШД максимально за те, що всі намагаються затімитись і ще просто настільки впевнено, настільки, як сказати, слово забула. А наполегливо, що це жах. Чіпись від мене. Там у нас кіт ходить, ну це взагалі смаколик. Ой-ой. Так 7 гравців, чуваки, мені треба жити трошки. О, я добила, до речі, цього Карла. Так, а де кіт? Чи якраз може Карл на кита? Ой, точніше, коротше, вони один одного вбили. Так, ну 5 людей. Чуваки, мені це не подобається максимально. Ну давайте, будь ласка, одна людина має померти. Жах який. О, слава, давай, добий, добий. Слава Богу, все 4 є. Так, ну да. Якраз, до 4 дожили. Так, дивимось. Давайте відкриваємо 2 стардропи. Давайте перший. Ну таке, щось лоховське, та? Ну, спрей дали. Ну, інше фігня. <laughs> Добре, нам нічого не випало. Так, давайте подивимось взагалі, що по здібностях. У нас поки що розблокований лише один, до речі, скіл можливий. Так, для другого нам потрібно ще 10 стардропів, йо-моє. Так, давайте подивимося по силах. У нас одразу всі розблоковані. Так. Що? Твій супер. А. Угу, він набивається сам по собі. Всі твої улюбленці атакують швидше. Ага, так воно змінюється. Так, давайте. Хілінг заряджає твій супер. Ага. Тут навіть вказано, що працює на цих напетів. Так, використовуючи свою базову атаку. Також. Який зрос вогонь, типу, щось з вогнем зв'язане. <laughs> Нормально. Project. Ну, коротше, подивимось. Подивимось. Так, давайте оце що?
Угу. Коротше, speed boost після того, як юзати супер. Так, dealing damage дає тобі щит. Угу. Угу, воно спавнить, да, як сказати, арену, що наносить дамаг, коли в русі, типу. Чуваки, в мене з англійською не прям все чудово, як ви вже могли давно зрозуміти. Ну, тут теж. А, твій супер робить дамагову теж арену. Угу, і більше перезарядка. Ну, я навіть не знаю, мені цікаво просто подивитися на ці незрозумілі здібності по типу. Так, оце. Давайте я включу його. Що воно на Гейла ж мені буде працювати, сподіваюся. А, воно ж ще де зараз ні. А, це ж воно якраз в дуелях. Ну, давайте. Давайте тут тільки, напевно, Бель візьму. Що може мені навіть, до речі, до цього йти за Гейла. Давайте за Гейла піду, того що. Ну, Алі це жесть. Так, у нас тут іде майстер Біас, тута Гейл. Угу. Так, ну мені треба по максимуму зараз чекати просто зменшення зони. Та ось, дивіться, це як у Кольта було, але воно типу. А норм? Норм перезарядка! Чуєте, то я теж тоді так. Це що за жах? І мені здається, я просто фігню якусь вибрала максимально. <laughs> Я ще мансить не можу нормально. Зараз я кубки просто зіллю собі. Так, ну мені залишається тут лише на перли якось відірвати, я не уявляю, як це робити. Ну, я прям. Слухайте, я снайпер. Я снайпер просто. Давайте. Ну, якщо так, то чуєте, я теж можу Біа взяти. Давайте я беру Біа. Хто у нас сильний по атакі? От слухайте, зараз Спайка візьму. Так, давайте тоді змінимо цю фігню, чуєте? Якщо там реально прям настільки, типу, швидка перезарядка, то ну вибачте мене. Так, дивимося. Так, Карл. Ну, до речі, у нього щиток. Так, що по перезарядці? О, так норм, чуваки, слухайте. Ніфіга собі.
Та все це тупо нескінченно можна. Тут поки тичка спайка долітає, в нього вже нова є. Все, чувак, я буду грати <laughs> просто з максимальною скіловою здібністю сьогодні цілий день. Так, Кольт наступний. Це жах. Просто найбільш дисбаланс те, що вони зробили просто одразу <laughs> всі здібності, типу, щоб вони це його, ну ви зрозуміли, щоб вони одразу були.
This is better than my fanfic!
Це жах просто. Ну, та, це ж всіх тут взагалі. Ти де цей сидить? Давай, давай! Ай, не вистачило. Давайте, не, напевно, я маю затащити, а в мене ще й гіпер є. Ой. Так, давайте чекаємо, чекаємо. Там можна? Де Едгар мій? Любимий. Все. Ну, слухайте, зараз ми тоді швидесенько взагалі ці ангельські стардропи відкриємо. Давайте одразу. Ну це жах, слухайте, така перезарядка, це взагалі як контрити. Ну це там від цієї Бія, наприклад, там мансити нереально, мені здається. А тут у чувака вже дві здібності, і ще теж на перезарядку. Це жах. Та, це ще по кілька здібностей можна, це як взагалі? А в мене все, <laughs> я все одно парюся з приводу перезарядки. Так, добре, мінус Беррі. Чи вона в мене тупо нескінченна? Я тупо на автоатаки можу грати. <laughs> Це жах. Ай-яй-яй. Так, давайте. Мені знов на перли зараз оце все виносити. Він мені ще зніс бочку. У мене немає пришвидшення в кущах. Ай, куди? Зловила всі тички чисто. Та ні. Я намагалась відхилитися, але мені треба було атакувати просто. Добре, давайте ще раз. Це жах, це ще реально по дві здібності. Почекайте, мене щось.
Так, Мортіс, Динамайк, <laughs> до речі, без релоуда. Слухайте, а прикиньте, як це на Мортісі? Прикиньте, як це на Мортісі грати без перезарядки. Ай, я щось. Слава Богу. Таймінг, таймінг. Це на Мортісі без перезарядки грати. <laughs> Слухайте, я зараз піду в ШД на Мортісі просто. А в ШД ж немає цих точно. Ну сюди, значить, можна на Мортісі піти. Зараз чисто візьму собі тіму з гоїв. А та, це ж зараз Алі, мені здається, це взагалі жах буде. То що це у Алі так швидка перезарядка, а ще з цею це жах. На мене спина болить. Так. Ну, слухайте, мені цікаво, як тут на Мортісі відіграти. Ну, давайте по приколу візьму зараз. Ні, давайте я Колет заміню зараз на Спайка. Так, де в мене Спайк? Спайк. <laughs> Давайте я перше візьму Мортіса. Де він? Ось все. Так, ну по скінам все нормально. Так, ну давайте, слухайте. <laughs> Це жах якийсь. Ні, мені здається, ну це було прям дуже зайве. І там Едгар іще. Теж, до речі, <laughs> з релоудом. Ну, зараз подивимось. А ну. Ні, ну це жах. Але я не знаю все одно, чи Мортіс буде контрити Едгара. Ні, та, контрить взагалі. Так, ну зараз у мене Спайк буде, тому норм. На Спайки можна винести всіх. Та, сюди. Так, Ріко, Ріко, бляха, муха, там би остання. Ну мені на Спайку максимально надо. Давайте тупо не даємо чуваку хілить. Ой-ой-ой. А мені треба відхилитись тепер. А він і не дуже хілитись там хоче взагалі. Так, добре, давайте Біа остання. Та дуже обережно, грати треба. Так. Ну та, тут тупо нескінченна атака, але я її винесла, то що у Спайка, по ідеї, тички довші. Та давайте відкриваємо <laughs> ще два стардропи. Так. Так, перший таке. Та ну, чому нічого не падає? 100 монет. Я не знаю, є сенс сюди Мортіса тоді брати. Давайте подивимо когось ще. Ну, Хенка, мені здається, це взагалі можна не пробувати навіть брати, по ідеї. Так, Гріф, Вілоу, Кленсі. У Мехі так швидка перезарядка. Давайте, у кого така повільна перезарядка може бути?
От не знаю. Ну, це жах, чесно. Це Леон? Пенні. Ні, ну Спайк, мені здається, на цю роль взагалі ідеально підходить, тому що я навіть не знаю, кого ще брати сюди такого, щоб прям зійшов. Ну, хіба Сьорджа, до речі. Але у нього не дуже довга атака, тому тут буде погано. Ну, давайте я <laughs> так може просто буду. Ну, бо так, або давайте я Колет візьму. А який сенс? Мені все одно і без неї норм буде. Та ти на Мортісі буду сьогодні. Ну це жах, тут же ще у мене гаджет на цю, теж на швидку перезарядку. І якщо ще, типу, затримки немає, то це ж капець. Ну, то ще бачиш, в мене трошки є затримка, а якщо без затримки. О, тут, до речі, ще Динамайк перший. І він, до речі, теж як і зрос з цією штукою. Так, там Спайк. А як контрити Спайка за Мортіса взагалі? Мені здається, це нереально. Воно він стоїть. Він ФК стоїть? Ага, я його навіть добила. Ну, там, коротше, я не знаю, можливо, Спайк АФК стояв, але то ми вже не рахуємо. Так, ну давайте, Едгар, нападай. Якщо у Едгара сама по собі атака дуже швидка, то я просто <laughs> боюся уявити, яка вона зараз. Ну давайте, я за Спайка його законтрю, та навіть за Перл. Тут в мене така тіма потужна. У мене ще й супер зараз зарядиться просто. Та все він. Ну і все, ми просто. А чого у нього heal такий швидкий норм? Все, є. Так давайте ще три катки буквально виграти. І заберемо останні стардропи. Так. Скільки каток, та? Ну та, три штуки виграти, швидесенько <laughs> зараз виграємо, але це просто це жах, чесно, того що. Мені здається, саме оця, як вам сказати? Я забула, як вона називається. А, здатність? Ні, не здатність. Я забула, що. <laughs> Тут маленькі демони, які атакують. Коротше, без роз, про що я кажу. Але вона максимально дисбалансна. Враховуючи, що її можна юзати зі всіма іншими, то це просто. Що реально тут тупо маленькі ці демони нападають. Так ну за Спайка я їх ще винесу. А, суперздібність, здібність, ось, нарешті згадала. А що це за жах?
Вони ще й спамляться просто. Це... Так, слава Богу. Що Брок — це страшна штука. І, до речі, зараз якраз Сьорж буде. Але він все одно без цієї суперздібності, тому, в принципі, не знаю, наскільки я там сильно щось боятися. Ой-ой. Вони сильні, чуєте? Так, давайте, -1, давайте ще дві катки. Ой, в мене тут щось вискочило. Так. Та ну можна мені зараз заявки не включати? Так, давайте іще дві, іще дві. Відкриємо останню. Ну, якісь, поки що мені в стардропах взагалі не везе. Те, що в мене там були друзі, які одразу там відкрили їм гіпери, повипадали. І тільки монети випадали. До речі, вона теж з перезарядки грає, це жах. Не, ну зараз на спайку має бути норм. Зараз тільки в кущі не дуже заходити. Давай, нападай. Ну, я її винесла, але та. Так, ну зараз Перл, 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 Перл. <laughs> Так, чекаємо просто, поки вона зарядиться. Ай, ні. Жах. Ну, Аллі сюди брати це взагалі. Це неповага до всіх гравців. О, там теж Мортіс. І також. <laughs> Та, і теж, до речі, з цим. З перезарядкою. Давайте, хто більш strong? У мене гіпера немає. <laughs> Це жах, добре. Ну, у мене Спайк, давайте. Спайк контрить все. Я одну атаку впустила в нікуди, і це мені дуже все заруїнило. Ой, сумно, все сумно. Так, Перл є, але там іще Кроу та Байрон. Ну, слухайте, чесно, за цією здібністю, мені здається, тупо можна всіх бравлерів апати. І навіть щось вийде. Це жах якийсь. Так, ми не беремо більше <laughs> Мортіса, давайте ми візьмемо когось нормально. Ні, я можу просто поізгойничати і взяти теж Аллі, але... Давайте теж Кроу візьму, або... Слухайте, а Нані ж теж перезарядка не прям швидка. Зараз подивимось.
От я тупо дві катки не можу виграти. Тут, до речі, перезарядки немає, але тут вже дві здібності. Так, дивимось. Не, ну, тут мені здається, в мене тупо всі такі персонажі, які контрять просто. Угу. Може, він кубки зливає. Так, давайте Менді. Ні, не зливає. Ой-ой-ой, це було страшно. Так, ну і Кенджі я навіть впритул просто винесу. Так. Та давайте ще одна катка залишилась, по ідеї ж, та? Ну та, ще одна. Давайте. Відкриємо зараз останній дроп. Та хто проти нас? Бель, Мортіс та Сту. І тут, до речі, теж speed reload. Так. Ну, має бути норм. Так. Ну, хоча вона ледь мене не добила. Але це жах, все, я знаю, я просто буду сьогодні апатися. <laughs> Чому Мортіса так... <laughs> Що це за моя здібність? Ой, він мене виніс, але <laughs> воно дуже максимально прикольно виглядає. Я не можу просто. Так, і останній Сту вийшов, і в мене якраз гіпер, до речі, накопився. Але це жах. Ай-яй-яй. Все, нарешті. Нарешті, норм. То давайте відкриваємо наші останні два ангельські стардропи. Так, тут нічого не падає. І <laughs> тут нічого не падає. Мені максимально ніколи не везе в дропах взагалі. Так, ми, до речі, тут можемо зібрати поки пінчик з БП. Так, такий стардроп. Так, ну і геми. Якраз в мене, до речі, на міфічний скін вистачає. Тут іще контест, почекайте, тут іще від нього вже можна грати.
Ну, так треба буде, до речі, пограти, може. Не знаю, скажіть, вам відос про це зняти чи ні, того що я можу в останній день просто все відіграти. Я не знаю, скільки там 15 ігор, по ідеї, має бути. Так, чуваки, як ви помітили, в мене просто відключилася камера. Не повірите, чому у мене закінчилося місце на телефоні, хоча у мене 256 гігабайт, я не знаю, як воно закінчилося. Загалом мені просто потрібно реально почистити телефон. На щастя, виключення камери — це не настільки погано, як виключення мікрофону, а то й запису екрану, тому тут також немає нічого страшного. А я хочу вам одразу сказати, що на цьому відео вже закінчено, як ви зрост. І я просто хочу нагадати, що ви можете підтримати мене лайком, підписатися на мій канал та вмикнути дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А всім вам гарного дня, гарного вечора або гарного ранку, в залежності, коли ви дивитесь це відео. Всім до зустрічі!